Справжнє феєричне шоу влаштували актори Херсонського драматичного театру імені Миколи Куліша під час урочистого прощання з новорічною ялинкою. У святі взяли участь двадцять казкових персонажів, які у яскравих костюмах з піснями водили хороводи навколо зеленої красуні. Проте головним з ним, звичайно ж, був величезний двадцятиметровий дракон, як символ нового дві тисячі дванадцятого року. У театрі вирішили не відступати від традиції і відсвяткувати Новий рік і за східним стилем. Символ цього року зробив почесне коло навколо ялинки, що розташована у фоє театру, і тим самим побажав усім херсонцям благополуччя та багатства. Новорічні свята промайнули швидко і залишили по собі багато яскравих спогадів. Для працівників театру ж це період насиченої та плідної праці. Адже, як зазначив директор театру Олександр Книга, робота акторів – створювати свято для глядачів. А тут похвалитися є чим. За новорічні свята було зіграно тридцять вісім дитячих казок, а це означає, що близько двадцяти трьох тисяч маленьких херсонців та дітей з області переглянули вистави. вісімнадцять новорічних спектаклів було показано для дорослих прихильників театру, а це більше тринадцяти тисяч глядачів. Усього ж за рік було зіграно триста сімдесят вистав. Подібними показниками може похвалитися небагато театрів в Україні. А по завершенні театралізованого дійства директор театру поділився планами на майбутнє.
Уже є ідея новорічного мюзикла на наступний рік, дев'яносто відсотків, що це буде в джазі тільки дівчата. І наступному році сто відсотків румунський режисер Йон Собдаро, який привозить дуже гарні вистави до нас на фестиваль, який працює в Голлівуді, до речі. І от ми хочемо реалізувати один з проєктів з ним. Ви знаєте, що у нас зараз от випускається вистава, яку ми вам обіцяли з Олегом Васильовичем, Царство Небесне, йому випустити ну, ще чотири роки тому, і так не сталося, це смішні гроші. Тепер от київський режисер реалізує цей проєкт, і вже в лютому місяці ця вистава побачить світ рампи, і маю надію, що станеться гарна прем'єра. І в кінці лютого місяця у нас стоїть, ми знову ж таки запрошуємо Чорношкура Василя Андрійовича. Він, ви знаєте, що зараз тепер приїжджає тільки до нас, тому ми ставимо вистави з його участю, ми не списували їх. Це «Вовки і вівці», це «Кайдашева сім'я» і «Страшна помста». І вони будуть йти в кінці місяця. І одну з вистав ми теж хочемо присвятити пам'яті Олега Васильовича Мішукова.
А для юних глядачів театр підготував цікавий конкурс. Казкова країна Тілімілітрямтія знову відкриє свої двері для малечі у театрі «Кафе». Проте вже буде мати іншу назву, а яку саме, це буде залежати вже від самих дітлахів. Хлопчикам та дівчаткам буде запропоновано придумати назву казковій країні, намалювати її або розповісти про свій похід до театру. Переможець отримає цінний подарунок та можливість прославитися своєю творчістю на всю країну.
Ми хочемо об'явити конкурс. Хай самі діти придумають назву тієї країни дитячої, яка буде от існувати з цього року в театрі.
Ми під неї потім розробимо логотип, придумаємо героїв, що там, ну, антураж, весь оформлення, може, знову ж таки, гроші якісь там для дітей придумаємо. І я думаю, що це буде цікаво. Ми таким чином піднімемо дитячу енергію і думку. Ми проведемо конкурс в кожній школі. Ми там придумали, що школа потім там безкоштовно відвідає виставу, це буде нагорода для школи, для дітей подарунки розробимо. І кращу ідею ми втілимо в життя.
Минулий рік для Херсонського драматичного театру був насичений і за кількістю зіграних спектаклів, і за прем'єрними показами. дві тисячі дванадцятий рік також обіцяє бути багатим на захоплюючі вистави, неперевершену гру акторів та яскраві дійства. Отже, шановні глядачі, приходьте до театру, бо в ньому живе справжнє свято кожного дня.